Ну що, продовжуємо. На черзі народний ансамбль української пісні та музики «Діброва». Рік заснування колективу тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий. Керівник Янкова Валентина Олександрівна. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році стала учасником оркестрової групи народного ансамблю української пісні та музики «Діброва». І вже з дві тисячі дев'ятого року стала головним хормейстром ансамблю «Діброва» міського будинку культури. Валентина Олександрівна постійно в творчому пошуку по розширенню репертуару колективу. Ансамбль «Діброва» було створено при Верхньодніпровському дослідно-експериментальному машинобудівельному заводі. Активними учасниками ансамблю є члени любительських клубів «У світі прекрасно», «Самоткань», «Золотий вік» та «Добре серце». Жоден захід, який проводить міський будинок культури, не проходить без участі народного ансамблю української пісні та музики «Діброва». Колектив бажаний гість у відпочиваючих санаторія Славутича та в сільських клубах закладах.
Їдемо на ярмарок, на дорозі шарварок. Їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати. Їдемо на ярмарок. Їдем, їдем торгувати, та й обнови купувати. Їдемо на ярмарок. На ярмарку шум і гам, на ярмарку рідний крам. Кури, свині, барани, помидори, кавуни, все, що є потрібно нам. Кури, свині, барани, помідори, кавуни, все, що є потрібно нам. Зарізала кабана, з льоху витягла вина. Везу сало продавать, вино хлопці частувать, їду, їду не одна. Везу сало продавать, вино хлопці частувать, їду, їду не одна. На ярмарок я спішу, купить козу вас прошу. Продам І бичка, куплю собі мужичка, нікуди не відпущу. Продам козу і бичка, куплю собі мужичка, нікуди не відпущу. Виберу собі того, самого красивого, що горілки він не пив, все робив, мене любив, на руках мене носив. Що горілки він не пив, все робив, мене любив, на руках мене носив. На ярмарку красота, якби купить ще літа, молоді літа купить, та й ніколи не старіть, моя мрія золота. Молоді літа купить, та й ніколи не старіть, моя мрія золота. Молоді літа купить, та й ніколи не старіть, наша мрія золота. Якби в лісі гриби не родили, якби дівки по них не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла. А я чорнява, гарна кучерява, грибів не збирала, з козаком стояла. Якби в лузі не цвіла калина, якби в батька не росла дівчина, а я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубкам моргала. А я чорнява, гарна кучерява, росла виростала, парубкам моргала. Якби дівки вечорами шили, на вулицю гулять не ходили, а я чорнява, гарна кучерява, шила вишивала, хлопців чарувала. А я чорнява, гарна кучерява, шила вишивала, хлопців чарувала. Ой, ви, хлопці, не робіть мороки, є у мене хлопець синьоокий, а я чорнява, гарна кучерява, його цілувала, рушником в'язала. А я чорнява, На городі чорна речка, чорна речка, чорна речка, любить, мамо, мене Петька, мене Петька, ой, як любить, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі помидори, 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 гарні дочки у Федори, у Федори гарні дочки, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі жовта диня, жовта диня, жовта диня, мабуть, буду господиня, господиня, мабуть, буду, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі огірочки, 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 мабуть, будуть сини дочки, сини дочки, мабуть, будуть, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі нас квасоля, нас квасоля, нас квасоля, мабуть, буде щастя й доля, щастя й доля, мабуть, буде. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, Як він мене не візьме, ай-яй-яй. Ой, при лужку, при лужку, при широкім полі, при великім табуні, кінь гуляв поволі, при великім табуні, кінь гуляв поволі. Ти гуляй, гуляй, мій кінь, поки не спіймаю, як спіймаю, зануздаю шовковою уздою, як спіймаю, зануздаю шовковою уздою, як спіймаю, зануздаю шовковою уздою, вдарю шпорами під боки, кінь летить стрілою, вдарю шпорами під боки, кінь летить стрілою. Ти лети, лети, мій кінь, та й віхрем несися, біля милої двора стань остановися, біля милої двора стань остановися, стань остановися, та вдар копитами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами, чи не вийде дівчинонька з чорними бровами. Вийшла, вийшла дівчинонька, козака вітала, правою ручкою обняла, ще й поцілувала, правою ручкою обняла, ще й поцілувала. Ой, при лужку, при лужку, при широкім полі, при великім табуні, кінь гуляв поволі, при великім табуні, кінь гуляв поволі.